Святковий супершоколадний торт, який готується дуже швидко. В одній ємності змішуємо всі сухі інгредієнти. Це борошно просіяне, багато какао темного, цукор, сода, дрібка солі, ванільний цукор, розпушувач. І все перемішуємо. Далі черга за мокрими інгредієнтами і все змішуємо в одному посуді. Теплий кефір, яйця я роблю на півтора порції, олія без запаху та кава. Тепер все змішуємо. Я підготувала роз'ємну форму діаметр 22 см і тепер просто виливаю наше тісто. Ми готуємо ганаш для нашого шоколадного тортику. Все. Шоколад, я вже його розтопила, гарячі вершки, м'яке вершкове масло. Все збиваємо блендером, доводимо до однорідності. Так, і кладемо у холодильник, щоб воно застигло. І все. Коржі вже розрізала на три частини, бачите, вже застиг. Ось такий він має вийти. Ось такий. І будемо змащувати просто торт.